Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. І сьогодні, друзі, цілий день їжа із Аврори. Ви цього чекали. Тож, друзі, запасайтесь смакотою. Буде в нас сніданок, обід та вечеря. І всім, друзі, приємного перегляду. А я зараз відправлюсь всередину і буду вибирати щось смачненьке. І так, друзі, заходимо, дивимося, що тут є цікаве. Давайте одразу будемо вибирати якісь цікаві продукти. Бачу, снеки є. В смаження, дивіться, 22 гривні. Давайте візьмемо і до них туди олію. 44 гривні. 0,800. Раніше літр лили. Так, є. Доповнимо. Надо щось доповнити туди. Так, є фасоля. Дивіться, в томатному соусі коштує 29 гривень. Якраз на нього акція. 420 грамів. Алексіс. Ось така баночка. Давайте її також візьмемо. Тож закидаємо. Так, далі нам треба щось на обід, на перше, друге. Я знизу бачу, тут є на перше суп рисове харчо за 11 гривень. А на друге пюре картопляне. Також за 11 гривень. Є, закидаємо і туди можна доповнити якоїсь рибки. Тут у нас є кілька і сардіна. Давайте візьмемо сардіну в олії. Натуральні шматочки. 230 грамів. Є. Закидаємо. Так, і далі дивимось, що ми ще можемо взяти тут цікавого. Так, бачу, кукуруза є цукрова 34, горошок 34 і чорна фасоля. Давайте візьмемо всі три баночки і зробимо салат. Тож закидаємо це все в нашу корзинку. Є. Далі нам потрібно взяти щось випити, якесь кофе чи чай. Давайте подивимося, що тут є цікаве. Так, Нескафе по 5 гривень. Так, а ні, це не Нескафе, це кава зі згущеним молоком. 35 грамів, коштує 5 гривень. Давайте його візьмемо. Це нам буде на ранок. Також, друзі, знайшов тут цікаву водичку, сік консервований 380 мл. Дивіться, як вона виглядає, сонячний лайм. Я ніколи такого не куштував, давайте спробуємо. І також хочу взяти якихось цікавих смаколиків. Давайте подивимося, що тут є. Бачу, є суфле в шоколаді по акції. Дивіться, як виглядає, це бананове суфле, 150 грамів. Візьмемо його і ось дивіться, якась цікава є паста. Вово Поп. Коштує 24 гривні. Давайте скуштуємо. І, в принципі, десь то все. Така у мене корзинка виходить. Пішліть на касу, розрахуємося, побачимо, скільки за все мені обійдеться. І також на касі я ще побачив ось такий гарячий шоколад Венеція, класичний, 25 грамів за 7 гривень. Ще є тут каса самообслуговування. Давайте також візьмемо пакунок. Ну, це буде десь то маленький за 5 гривень. Візьмемо за 7. Здоровий пакет на 30 кілограмів. Оце нам Підійде. Так. Все, беремо пакет і скануємо весь наш товар. І знаєте, що мені подобається? Що не треба нікого відволікати. Працівників не треба турбувати. Підійшов, відсканував все і пішов додому. Так, добряче, друзі, я затарився майже на 10 доларів. 386 гривень за весь оцей пакунок. Так, є чек, все, можна бігти додому і готувати наш сніданок. Друзі, я вже вдома і давайте розпочнемо готувати наш сніданок. Для цього я дістав каву із згущеним молоком 35 грамів, 2 в одному. Скуштуємо, що це за кава. Також до наших снеків будемо використовувати смачна квасоля в томатному соусі. Ну, щоб просто сухими їх не їсти, так буде смачніше. А це в нас саме цікаве для смаження швидкого приготування. Оце саме цікаве, що ми сьогодні скуштуємо. Спосіб приготування: наповнити глибоку пательню фритюрницю соняшниковою олією і смажити. Ось для цього я взяв і олію. А це для кави ось такі бананові суфле в шоколаді. Тож, перше, що нам потрібно, це вмикнути газ. Я тут вже підготував посуду. Давайте трохи вмикнемо і додамо олію. Почекаємо, поки вона розігріється. Ось. І будемо все добряче обсмажувати. Ось для цього я достав таке сито. Тож наливаємо. Так, я думаю, що тако буде більше, ніж достатньо. Це навіть багато. А це відставляємо. Я вам скажу, що готувати ось такі снеки не економно. Але що зробити? Треба ж якось обсмажити, тож скуштуємо снечки. Тож, дивимось. Чекаємо, поки підігріється наша олія. І після чого ми закидуємо туди наші снечки і будемо обжарювати, обсмажувати, да, так буде правильніше, наші ось ці снеки. Зразу, друзі, хочу вибачитись за лай собаки. Я тільки що сходив і кабіну її розвалив. Тож все добре, більше вона лаяти не буде. Так, чекаємо, поки досмажиться. Розігріється наша олія. І будемо закидувати туди наші ось ці смаколики. Поки олія там розігрівається, хочу відкрити нашу ось цю квасолю в томатному соусі. 420 грамів. Так. Срок годності в неї, дивіться, 2 роки взагалі. По красоті. Тож відкриваємо.
Так, є, відкоркували і дивимось, як же виглядає наша квасоля. А я вам скажу, вона нормально виглядає. Давайте скуштуємо, щоб розуміти, як воно буде компонуватись. Капнув собаки. Оближив не носу, знаєте, як пилосос. Непогана квасоля. Мені здається, з цими снеками вона буде дуже гарно компонуватись. Все, хватить, то зараз всю квасолю з'їм. Відставляємо. Квасоля в нас відкрита. Так, далі вмикаємо чайник, бо нам потрібно заварити нашу каву зі згущеним молоком. Я раніше ніколи таку не куштував. Ось і буду смакувати. Пересипаємо в пакет і заливаємо 80 градусів. Тож нам потрібно буде трішки почекати, щоб вода охолола. Так, вода вже закипіла. Тож перекидаємо сюди нашу каву з згущеним молоком. Побачимо, що воно таке. Хай трошки водичка остиває. Так. А зараз, друзі, я хочу сюди вже перекинути наші снеки, бо масло вже розігрілось. Тож перекидаємо і подивимось, як вони будуть готуватись. Ого, подивіться, що відбувається. Так. Подивіться, що відбувається. Я раніше такого не бачив. Так, ну добряче, добряче перемішуємо. Дивіться, як вони піднялись. Я ніколи такого не бачив. Перший раз готую такі снеки. Так, давайте будемо перемішувати. Оп, дивіться, дивіться, вони зразу піднялись. Ух ти. Цікаво, цікаво. Так. Я так розумію, треба вже буде скоро і діставати їх. Бачите? Дуже швиденько готуються ці снеки. Так. Бачите, вони пару хвилин і вже майже готові. Так. Обережно, нічого не обляпати, бо дружина мені потім мені зробить. Так, дивіться, все, перекидаємо. Як же його взяти тепер? Давайте. Давайте чимось. О, отак будемо брати. Я спочатку думав пересипати ось цим ситом, але воно тут не згодиться. Будемо такого брати і перекидати. Так. Хай тут полежить. Масло стече. І будемо, друзі, куштувати. Так, друзі, ну що, розпочнемо наш сніданок. Так, давайте. Скуштуємо.
Я навіть не знаю, чим це можна порівняти. Щось схоже на попкорн, але зі смаком печива. Дуже цікаві снеки. Солоні. Щось схоже трішечки на крекери. Во, з голови вже вилітає. Снеки бомбові. Зараз візьмемо прикуску з нашими бобами. Чи гармонічно воно буде? В принципі, нормально. Саме цікаве, що боби дуже смачні. Оця квасоля, вона Alexis бренда. Більш-менш непогана, бо я багато куштував різних консервацій, особливо квасолі, то ця непогана. В принципі, бомба. Так, я вже тоді пізніше трошки доїм. Так, а зараз давайте скуштуємо каву. О. Зі згущеним молоком. В неї зверху взялась така плівка, як ото в дитинстві мама мені колись готувала какао. Так, давайте подивимося, які ж тут смаколики до них даються. О! О, дивіться, як воно легенько відкривається. Тільки нажав, вже пакунок розірвався. А, це воно тут відкривається так. Так, дістаємо і подивіться, які тут шоколадки у виді бананів. Ось така краса. Скільки тут їх? Так, кожній по 3, 12 штучок. Так, ну що, давайте. Бананова начинка, м'ягеньке, таке суфле. Десерт кайфовий. Якщо буду в Аврорі, наступні рази, можливо, також захвачу. Бо дуже-дуже смачно. В принципі, сніданком поки що я задоволений на всі 100. Мені сподобались снеки, фасоля якісна і десерт з кавою також мені заходить. Тож буду сидіти смакувати. А ми, друзі, з вами зустрінемося пізніше. І так, друзі, ну що, настав час готувати обід. На першу страву в нас буде ось такий суп рисовий харчо, 60 грамів, натуральні спеції. Смачно, швидко, натурально. Дивіться, на 2-3 порції. Тож дружині залишиться та сину. Так, дивимось, як же його готувати. Треба 0,6-0,7 води, ретельно перемішати та варити 15-20 хвилин в теплій воді. Ага, зрозуміло. Тож, Чайник у мене вже загрівся. Літрову беремо кастрюльку, наливаємо чуть більше половинки і ставимо на газ варитись. Так, я думаю, плюс-мінус 600-700. Бо це літрова, друзі, кастрюля. Так, є, вмикаємо і будемо додавати. Також у нас буде ще ось таке пюре картопляне. 3 хвилини і готово. І туди ж додамо ось таку сардіну. Моря та океани. Натуральні з додаванням олії. Ну, воно буде більш-менш непогано, мені здається, компонувати з картоплею. Тож, 230 грамів в цій баночці є. І, друзі, я також взяв для експерименту ось такий сонячний лайм. Ідеально підходить для салатів та маринадів. Можна трошки полити. А ще я хочу розвести з водою і скуштувати, який же він буде на смак. Чуть, друзі, тільки що не наробив клопотів. Перечитав інструкцію, а тут написано, що спочатку потрібно висипати вміст пакету, а потім тільки заливати гарячою водою. Якби я залив, воно б комками взялось. А це не те. Тож, друзі, достав іншу тару, давайте туди пересипемо наш суп харчо і зальємо гарячою водою. А тут для пюре вже вода і закипіла. Тож відкриваємо цей пакунок і пересипаємо ось сюди. Дивіться, як воно все виглядає. І давайте зальємо тепер гарячою водою. Ось таким чином. Переливаємо весь вміст. Вмикаємо вогонь і ставимо варитись 15-20 хвилин, як написано в нашій інструкції. І бажано все перемішувати. Так, далі вода закипіла. Беремо стакан 200 мл, переливаємо, мені буде служити мірним стаканом. Беремо тарілку і сюди зараз будемо пересипати наше картопляне пюре. Торгова марка «Ласточка». Це, мабуть, також «Ласточка». Тож, друзі, відрізаємо і пересипаємо ось сюди. І, друзі, окропом, як в інструкції написано, заливаємо. І гарнесенько, гарнесенько наше пюре добряче перемішуємо. Так, є. Перемішали і дивіться, <laughs> виходить справжнє пюре за 3 хвилини. Поки, друзі, я помішую наш суп харчо. Тож давайте подивимось, як виглядає наша сардіна натуральна. Тож беремо відкривашку і відкриваємо.
Чуть кухню не пробив. Цю бляшанку. Так, є. І дивимось, є тут рибка. Та, більш-менше покладено нормально тої сардіни. Відкладаємо. Поки вариться там наш суп харчо, я хочу розбавити цей сонячний лайм. Дивіться, ідеально підходить для салатів та маринадів. 380 мл. Давайте відкриємо. Так. Ой. Так. Зробив дірку ножем і додаємо ось сюди. Так. Є. Дивіться, воно шипить. Воно перемішуємо. І давайте скуштуємо, яке ж воно на смак. Дуже кисле, дуже-дуже кисле. Лимонна кислота. Зараз добавлю ще води. Тепер непогано, як вода з лимоном. Так. Беремо наш суп і наливаємо. І так, друзі, все, я вже приготував собі обід із Аврори. Я навіть не думав, що я зможу там щось купити для того, щоб повноцінно приготувати. Да, з водичкою я трошки промахнувся, бо я думав, що вона вже готова для вживання. Але все одно я вийшов із ситуації і зробив воду з лимоном. Ну, щоб не пропадало, бо в мене салата із свіжих овочів немає. А заправляти мою сардину немає сенсу. Так, ну давайте тоді скуштуємо наш суп харчо. Дивіться, він такий дуже рідесенький. Але на смак я його ще не куштував. Тож давайте. Нормально. В принципі, крупа зварилась. Бо це тут найголовне. Я вам скажу, він такий якийсь островатий. Багато спецій. Дуже дивний смак. Я не знаю. Я раніше такого не пам'ятаю, коли їв щось подібне. На смак це крупа переміжку зі спеціями. Дуже багато всього. Перцю багато. Потім паприки і тому подібне. Чувствуються невеличкі шматочки зелені. І, в принципі, все. Так, взагалі, не дуже. Суп з'їли і забули, бо більше я його ніколи не хочу купувати. Так, далі беремо пюре. Подивіться, яка тут картопля. І вона виглядає як справжнісіньке пюре. Нічим на вид не відрізняється від звичайнісінького. Але все одно це порошок. Тож беремо пюре порошкове і куштуємо.
А воно смачне. Навіть дуже смачне. Кайф. Пюре однозначно так, мені заходить. І взяти в школу, в інститут, на роботу. Десь окропу попросив, залив і все. Готовий в тебе обід. От, пюре на обід. Клас. Зараз куштуємо в придачу з оцими сардінами. Тож давайте дістанемо шматок. Подивіться, як він виглядає. Нормальна, звичайнісінька сардіна на вид. І куштуємо. Було. Воно. Якщо тако з картоплею, то взагалі шик. Тож все, пюрешку я вже майже-майже доїв. Хоч бери да біжи за другою порцією. Пюре дуже класне. Мені сподобалось. Так. І під таку рибку заходить непогано. Сардіна трішечки з такою горчинкою, але сардіна не завжди здає таку, знаєте, невеличку горіч. А так, рибка непогана. Особливо під пюрешку. Під пюрешку можна їсти. Даю. Залишилась, друзі, самісінька вода. Нічого вже немає. Тож водичку я повністю не розкрив. Вона використовується не таким чином, як я її п'ю. А потрібно заправляти салат. Тож, не знаю, що навіть сказати за неї. Друзі, і тепер я хочу приготувати вечерю. На вечерю у мене буде гарячий шоколад Венеція, класичний, 25 грамів. Тож давайте поставимо воду, щоб вона закипіла. Подивимось, як потрібно готувати. Вміст пакету висипати в чашку, залити невеликою кількістю гарячої води. Ага, тоді ждемо, коли водичка закипить, трошки охолоне і після чого будемо додавати. Так, до цього ми скуштуємо ось такі снеки в шоколаді. Вова Поп, Сарай фірма. І, звісно, хочу ще приготувати салат з кукурузи цукрової, горошка, це я все добавлю, і квасоля чорна. Тож давайте візьмемо тарілку і туди все добавимо. І так, відкрили три баночки і тепер ложкою перекидаємо. У нас такий буде салат мікс. Пропорція 1 до 1. Так, перекинув я десь приблизно по півбаночки. Мені вистачить. Перемішаємо наш салат. Ось так він виглядає. І все. Якщо не хватить, ми додамо. Так, далі. Далі хочу залити наш гарячий шоколад Венеція класичний. 25 грамів. Так.
Є. Далі водою гарячою заливаємо. І будемо зараз все добряче перемішувати. Ложечкою все перемішаємо. Почекаємо, поки воно настоїться, і будемо сідати вечеряти. І так, друзі, розпочнемо вечеряти. У нас такий легенький салатик. Ну, я вам скажу, такий поживний. На вінігрет не схоже, на олів'є також. Але я вам скажу, салат смачний, поживний і такий, знаєте, легесенький. Смак бобів, кукуруза, горох. Дуже смачні. Так, далі дивимось. У нас є Вово. Ось ці смаколики. Тож давайте їх відкриємо і подивимось, як вони виглядають. О, я бачу зверху щось посипане. Дивіться. Тут я бачу печиво, а тут шоколад і зверху, здається, кокос. А може це молочний шоколад. Так, намазуємо. Куштуємо. Десерт дуже смачний, мені подобається. А зараз спробуємо запити нашим чудо-напоєм венеціанським. Дуже гарячий. Я випив, мені тут аж щось попалило. Знаєте, як кажуть, куди ти спішиш? Тож ніколи не спішіть. Ось такий у мене сьогодні вийшов випуск. Якщо він вам сподобався, як я їв цілий день їжу із Аврори, то поставте лайк, підтримайте підпискою і напишіть декілька коментарів знизу. І якщо вийде, то скиньте це відео друзям. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, всім, друзі, до нових зустрічей, всім пока-пока.